Доброго ранку! Восьмий день дієти. Сніданок. На сніданок кава без молока, без цукру. Сирок глазурований 36 грамів. Я його вже отак розділила на дві частинки, щоб показати вам середину. Бачите, багато какао, і він називається шоколадним. Какао з сиром, солодкий. Да, ще й вітамінка. А підтримувати мене сьогодні буде цілий день ось така китаяночка. Божя корівка. Бачите, вона тримає в руках і чекає, коли взлетить ця корівка. І сама вбралася. Ось таке вбрання чудове, красиве, теж нагадує Божу корівку. Весела, радісна, дуже приємна. А позаду у неї є крила. Ось така гарна подруга у мене сьогодні. Ну що ж, будемо снідати смачного, хай вам щастить, зустрінемось в обід. Гарного вам дня!